Чоловік у відрядженні в чужому місті заходить у ресторан і питає у офіціанта. Скажіть, а у вас борщ є? Звичайно. Вам який? Зелений, буряковий чи, може, по-домашньому? Знаєте, напевно, давайте тарілочку по-домашньому. Я так за будинком скучив. Офіціант приносить тарілку з борщем, ставить на стіл і як закричить: Сволота! Ти все життя мені споганив! На, жри вже свій борщ! Ви колись прокидалися рано вранці і цілували людину поряд із вами і дякували Богові за те, що просто живі? Ні? А я сьогодні вранці зробив це, і тепер мені більше не продадуть квитки на літак у цій авіакомпанії. Третій критичний день у дружини, а у чоловіка ранкова ерекція. Дружина намацує цю справу під ковдрою. О, я важіль швидкостей знайшла. Куди їдемо? Нікуди не їдемо. На нейтралці стоїмо. Червоне світло. Тоді треба швидко перемикатися на зелений, каже дружина з усмішкою, стискаючи кінець чоловіка. Але поки що червоний. Може, увімкнеш режим масажу? Запитує чоловік. Дружина, хитро посміхаючись і розвертаючись до нього спиною. Ні-ні, я краще увімкну режим заднього ходу. У дитинстві всі дівчатка люблять грати зі своїми лялечками, а хлопчики люблять грати з машинками. Але як тільки їм виповнюється 18 років, все стає навпаки.